Доброго дня, мої шановні глядачі, з вами Ліна, і я рада вітати вас усіх на своєму YouTube каналі. Заздалегідь вам вдячна за ваші лайки, коментарі, підписку, адже це допомагає просувати і популяризувати україномовний контент. Давайте подивимось, які події будуть відбуватися на Рососії протягом листопада місяця 2024 року в контексті війни. Покажіть нам, будь ласка, на оракулі. Подивимось зараз. Які події покажіть нам. Карта м'ясника. Я думаю, вам все зрозуміло. Карта Целестія. Поднебесная. І карта захисту. Знаєте, що я бачу? Що, ну, по-перше, карта м'ясника буде там Рубалова. Я так вам скажу. Рубалова буде з неба. Будуть вони налякані дуже, налякані, хоча будуть намагатися захищатися і мститися. Будуть вони намагатися мститися, захищатися. Окрім того, Рубалово може йти з повітря на якусь зірковий об'єкт, на зіркову місцину. Можливо, знову ж таки, те, що дає світло. Я так думаю, що не тільки вони думають, не тільки вони роблять нам блекаут, ми також будемо робити їм блекаут, там також буде затухання енергії світла. І при тому у грубій формі. Відсікання буде йти. Відсікання зірки. Ну, звичайно, будуть вони мститися, і в той же самий час вони, знаєте, мстяться і бояться, хоч би і за їхню мстю не буде іншої мсті. Знаєте, от, бо їм так сказали зробити, бо їм сказали, а вони більше бояться, що вони ще більше відгребуть за те, що помстилися. Ну, отаке. Далі покажіть Рососію. Гомункулус.
Так, Піті. Вибір якийсь в них буде, вибір і гротто, схованка. Якась карта штучності в них іде, штучно, щось штучно. Буде в них зроблена якась штучна ситуація, де, ну, дехто з них буде змушений обирати між тим, що є, але воно не бажане для них, або між тим, що бажане для них, але воно під забороною. Ну, ось так. Будуть вони стояти під вибором. Ця ситуація буде, знаєте, штучно зроблена на Рососії. Знову ж таки, я думаю, що це питання залучення людей на війну і небажання туди йти. Ну, я не знаю стосовно, що там відбувається по мобілізації. Там, можливо, якісь штучні будуть отряди, штучні отряди цих камікадзе, які будуть кидати в такі точки гарячі. Або йди і загинь як герой, або ми тебе як зрадника знищимо. В такому плані. Будуть там ховатися, люди будуть ховатися. Ну, от така от ситуація. Карта меланхолії, карта храму і карта домінантності. Ну, дивіться, карта меланхолії, бачите, вона сама себе колить. Тобто це от людина, яка отримала погану звістку і у відчаї сама себе колить. Храм, якісь цінності можуть бути пов'язані з цінностями і протистоянням. Ну, дивіться, по-перше, може сплисти там якась дама, яка перебуває в депресивному стані, яка має певні свої цінності, яка їх пропагує, яка показує істинний перебіг подій і яка готова вступити в протидію з діючою владою за корону.
Ну, я думаю, що тут мова йдеться про Навальну, чогось мені так іде. Тобто людина, яка от була у відчаї, от в минуле вона дивиться, щось мені так здається. От храм, тут двоє, чоловік і жінка. І тому от вона от теж от іде помста її. Я думаю, що вона про себе заявить. Зараз вона про себе заявила, але заявить ще більше. Ну, ось так. Далі подивимось на Таро, що буде на Рососії. Які будуть події на Росії протягом листопада місяця 2024 року в контексті війни? Покажіть, будь ласка. Ну, по-перше, в центрі, десь в центрі, де в них центр, якась така центральна точка. Центральна точка там, де є вода, і там, де йде якийсь вузол, або це от від чого відходить, розвітвляється щось, вода, наприклад. Там буде, ну, скажімо так, утечка якась. Або вода, або рідина. Знову ж таки, там, де щось об'єднується. Там, де щось об'єднується. Те, в чому тримається вода або рідина. І в самий центр цього буде падіння заліза. Ось так. Буде падіння заліза. Тобто, знову ж таки, пошкодиться якісь мануфактура, ну, це карта професіонала, там, де щось виробляється, щось робиться, професіонально, цілеспрямовано, вузькопрофільно щось робиться. Робиться на основі води або на основі рідини.
Ну і перевернутий туз пентаклів. Це говорить про те, що от щось, бачите, він щось відпускає, щось падає туди, падає щось туди. Дивіться, як цікаво. Це цвинтарне таро. Бачите, от трійка пентаклів, от, оце от там, де щось генерується, там, де щось виробляється. Дивіться, там карта диявола. Бачите? Там, де щось, ну от, від чого йде взаємозалежні від, ну, лінії якісь, відвітвлення, взаємозалежні. І оце от те, що там виробляється, великими партіями доставляється в якісь конкретні місцини. Тобто якийсь шлях, чи то труби якісь, ланцюг доставки, ланцюг доставки. Те, що неможливо взяти в руки і перенести, воно переноситься через оці ланцюги. Тобто в руки його не візьмеш. Щось воно таке, якесь або безформене, або дуже важке. Це якась рідина, того що, дивіться, знову перевернута. Я от відкрила десятку кубків, от бачите, от в чомусь воно зберігається, воно перевернуто. І тут щось таке, звідки від малого стікається в велике. От я не знаю, що це таке. Ну, за дияволом, знову ж таки, якийсь ланцюг відвітвлення, я вам вже говорю, іде. По-перше, відвітвлення назовні і відвітвлення внутрішнє. З багатьох стікається в одне велике, а потім з того великого воно розходиться по інших напрямках. В якомусь конкретному напрямкові воно йде. В очевидний напрямок. Ну, тут карта суду. Там, де є нагальна потреба. Там, де воно трансформується в щось.
Трансформується і далі воно розсипається кудись, в землю уходить. Не знаю, що це, реально не знаю. Не знаю, оце от труба єрихонська, щось зі звуком, можливо, пов'язано. Ну, от я не знаю. Або це просто от труби, от, по трубах воно кудись іде. Щось я почала детально дивитися, що це таке. Я не знаю, чи потрібно воно, не потрібно. Але от якось по трубах воно іде, відвітвляється в якісь конкретні розсипані по території маленькі місцини. Так, в центр то нам скажуть, нам дадуть інформацію. Ми узнаємо інформацію, дивіться, яка тут жриця багаторука. І вісімка динаріїв. Тобто ми не сидимо, павутинням не покриваємось. Наша розвідка працює дуже вправно. Тобто кудись ми влучимо от в таке от класне місце для нас, ну і для них також. Але вони його втратять, а ми, ну, скористаємось шансом, який нам дасть наша розвідка. Ось так. І наша розвідка може діяти водночас з декількома об'єктами. Я вже говорила, що в нас випадала карта ДРГ, тобто ми дуже вправно, наша розвідка дуже вправно працює. Далі, покажіть, будь ласка, ще. Я сподіваюся, вам не сумно слухати. Якщо так, то поставте, будь ласка, мені лайк. І кому цікаво, підписуйтесь. Далі дивимось, наступна подія в Росії. Наступна подія. Паж Пентаклів перевернутий. Паж Пентаклів перевернутий. Туз кубків прямий. І п'ятірка кубків перевернута. Щось пов'язане із інформацією тут ідеться мова. Інформація стосовно їхнього навчання чи що. Там, де вони здобувають знання. Якісь навчання, учення, навчання. Навчання. Якісь, ну, в них же ж навчання йдуть, так? Навчання.
Гучно. Гучно і нестабільно. Я вам хочу сказати так, що їхнє навчання, які там відбуваються з тими, хто там в них навчається, там буде якась гучна ситуація, яка призведе до виникнення нестабільності і перевернутого колеса фортуни. Тобто якась для них буде невдалий нежданчик якийсь. Якісь в них втрати будуть. Карта місяця, непонятно звідки, куди, як, що. Ну, ситуація смутна буде якась там. Щось там в них виникне. Виникне. На місцині, там, де вони навчаються. Лицарі, лицарі, які прибули сюди по бажанням, вони <clears throat> зрозуміють, що вони зробили дурний вибір. Ось так. Дурний вибір. Ще знаєте, що може бути? <clears throat> Це ще може бути проблема з якимось механізмом, який крутить колеса в транспортному засобі або в летальному засобі. Ну тут більше от, якби транспортний засіб. Наземний маю на увазі. Щось буде там, де в них виробляються оці механізми, мотори якісь, чи що там воно крутить, то там щось може статися. Або з транспортними засобами. До речі, на їхніх вокзалах також може бути дуже гучно, на їхніх вокзалах. Проблема з укриттями також. Так, це в нас. Ну і, звісно, в них Багато дуже загиблих військових. Знову ж таки, я говорю, там, де в них йдуть навчання, оці військові навчання. З тими, що до них приїхали із території води. Вони пожаліють, що вони, або це навчання біля території води, ну, тобто пов'язано з водою. Вони дуже пожаліють, що вони приїхали, буде там відмінусовано на тій місцині приблизно 50%. З 10 50% буде відмінусовано тих, які навчаються. Тому оці от лицарі мечів, вони як результат очікуваний, перевернуті дохлі орки. Як з Північної Кореї орки, так і з Рососії перевернуті дохлі орки. Ну, буде там, якось відпрацюють наші дуже добре, що їхні плани підуть не в ту степь. І вони взагалі пожаліють, що вони сюди приїхали. Думаю, що ми курили, що ми сюди приперлися. Ну, ось так. Дурні бажання, бачите, ніби вони опоєні були чимось. Опоєні тою інформацією токсичною, яку їм насаджує їхній кінчений. Ну, ось так. Цікаво, подивимось, як воно буде. І їхні страхи, вони стають реальністю на дні колоди. Ну, давайте ще покажіть нам, що там буде. Що там буде таке, що нас порадує на Рососії, що там буде. Паж мечів. Якась інформація там буде розганятися про війну, про те, що вони неспроможні вести бойові дії активні. Ну, там буде от паж мечів, оце от хтось точно говорить конкретно, прямо хтось їм говорить, якась людина їм говорить, точні дані, пов'язані із військовою ситуацією, про те, що їм потрібно оборонятися вже від війни, їм треба не наступати, а їм треба оборонятися. Того, що в них немає того енергетичного потенціалу, Чинити активні дії стосовно нападу. Тобто їм хтось доносить точну інформацію, віщує якби, що прийшла пора і вони скоро будуть оборонятися, а не атакувати. Розумієте? Зірка перевернута, сподівання рухнули. Ну, хтось їм буде таке говорити, якийсь такий, знаєте, точний, конкретний, якась людина їм скаже, якийсь аналітик, чи це буде в медійному просторі. Лицар посохів перевернутий. Тобто це говорить про те, що над ними насувається загроза, і вони неспроможні рухатися як, ну, тобто карта дежавю. В них вже така ситуація була. І вони можуть тільки бліфувати, лякати. Бліфувати і лякати. А взагалі це людина дуже активна. Людину, яка в опалі у влади, тобто якийсь опозиціонер може їм таке говорити. Ну, звичайно, їхні провладні таке говорити не будуть. Якийсь опозиціонер буде їм таке правду говорити, який колись був або висланий, або вигнаний, або ув'язнений. Ну, от якось він був в зоні недоступу до нормального життя, вільного життя, так як він хоче. Якась людина з минулого, яка колись була активна, але в силу тої от влади тиранічної, ця людина була, ну, скажімо так, метафорично скинута з коня, була обмежена в чомусь. І от хтось їм таку от якусь скаже ідею, що вони будуть пожинати результати своїх плодів, що вони накоїли. І їм це аукнеться, дуже сильно аукнеться.
І воно вже дає паростки. Воно вже дає паростки і йде до такий от безперервний замкнуте коло, безперервний процес, з якого вийти важко. Це йде як кругооберт життя та смерті. Смерть переродження, смерть переродження. Тобто в них от, вони в таку фазу вступають зараз, коли вони нічого не можуть змінити. І це дійсно, це правда. Те, що їм скаже ця людина, це правда. Людина опозиціонер, людина інформації, можливо, якийсь журналіст, який в опалі. Ну, це вже знову одне і те саме, що вони не досягнуть тої кульмінації бажаної, їхньої тої війни, яку вони розв'язали проти України. Не буде цього, не буде того, що для них це буде непосильна ноша. Ну, ось так. Якось воно... Ця інформація вийде в люди. Ну, тобто це почує кожна людина в Рососії. Оце от нас потішить. Того, що, можливо, хтось прозріє, можливо, ні, але вони вже такі отруєні тою інформацією, я вже як говорила, настільки вони отруєні, що вони навряд чи щось сприймають інше, ніж той каркання пропаганди їхньої кремлівської. Тому, ну, ось так в мене вийшло. Я сподіваюся, що вам сподобалось, я сподіваюся, що я пояснювала доступно. Хто не забув, дякую, а хто забув, поставте, будь ласка, лайк. Щиро вам дякую, бажаю вам всього самого-самого найкращого, бережіть себе, тримаймо стрій, до побачення.